В Прикарпатському університеті делегація зустрілася з місцевою громадою угорців. Заступник голови національних зборів Угорщини Лежак Шандор зазначив, що підтримка угорської громади на Прикарпатті лише зростатиме.
A magyar kormány mindent megtett a vízummentesség érdekében.
Угорщ... Уряд Угорщини зробив все можливе для отримання безвізу.
Ez nekünk is nagy győzelem.
Це велика перемога і для нас.
És az egyetem lengyel fiatalokat.
І наші університети чекають українську молодь.
És tudomásom szerint nagyon jó a kapcsolat, együttműködés a helyi, itt ezzel az egyetemmel a magyarországi egyetemek között.
І наскільки мені відомо, навіть цей університет має дуже хороші відносини із угорськими університетами.
És nagyon sok kapcsolat van
Дуже багато відносин між ними, хороших контактів
karok között és rektorok között,
між факультетами, між ректорами.
és egyre nagyobb az érdeklődés,
І все більше і більше зацікавленість висловлюється з боку,
és azzal a felhatalmazással is jöttem, hogy ezt erősítsem.
з боку нашої країни. Я навіть і прибув із уповноваженням зміцнити ці відносини.
Візит угорської делегації – це маленьке вікно в Європу, вважає ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда. Адже усі країни Карпатського регіону, окрім України, уже стали членами Є С, а угорські університети є добрими партнерами для реалізації грантових програм в рамках Карпатського єврорегіону.
Ми так само розвиваємо і питання історичної пам'яті, тому що у нас була також непроста історія із Угорщиною, і навіть ті дослідження, які сьогодні проводять наші археологи, історики в питанні відновлення місць пам'яті угорських воїнів Першої світової війни і багато інших моментів, вони мають спрямовуватися на зближення, на подолання стереотипів.
Опісля зустрічі з громадою угорська делегація вирушила до парку імені Тараса Шевченка, аби відкрити пам'ятник угорському письменнику Шандору Петефі. За словами президента Державного самоврядування українців в Угорщині, цей письменник має таку саму вагу, як Шевченко в Україні. Також він продемонстрував збірку віршів, яку надрукували до відкриття пам'ятника Шевченкові на центральній площі Будапешта.
Завжди говорили угорцям, що Шевченко – це український Петофі, а Петофі – це український Шевченко. Тут є Петофі Шандор на українській мові і Тарас Григорович Шевченко на угорській мові.
Також у парку озвучили поезію угорського письменника.
Anyám felem, s én csuktom aj, ajkon.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».